До Полтави завітали представники різних столичних фондів та організацій, які зацікавилися роботою моделі комплексної допомоги вагітним жінкам, що вживають наркотики. Ця модель включає медичні послуги на базі Центру інтегрованої допомоги та соціально-психологічний супровід, який забезпечує громадська організація «Світло надії».
Цікавість моделі для нас, чим ця модель цікава? Цікавість цієї моделі, яка працює в Полтаві, вона обумовлена тим, що тут гармонічно співпрацюють громадські організації, медичні структури і, як ми вчора теж змогли переконатися, місцеві органи влади цю діяльність розуміють і підтримують по роботі з наркозалежними жінками.
Центр інтегрованої допомоги створений на базі міського пологового будинку і працює з 2011 року. За цей час його послугами скористалися 17 вагітних жінок та близько 40 жінок репродуктивного віку. Жодна з числа ВІЛ-позитивних жінок не передала вірус дитині. Деякі повністю відмовилися від вживання наркотиків під час вагітності, а деякі отримували медичний замінник наркотиків. Проблема, говорять фахівці, у тому, що не всі жінки йдуть на контакт з державними службами і до лікарів звертаються лише коли вже потрібно народжувати.
Вони потребують якраз особливого підходу, тому що нікому не треба доводити, що володіючи технологією, вона має застосовуватися, і ця технологія має забезпечувати здоров'я дитини.
У Полтаві дещо інакше. Стосунки жінок категорії ризику із лікарями та соцпрацівниками на високому рівні.
За цей період, що працює наш проєкт, нам наскільки вдалося привчити нашу групу жінок, да, з якими ми працюємо, що лікарів не треба боятися.
Вона говорить, що у жінок, з якими працюють, є телефони лікарів, до яких вони можуть звернутися будь-коли та з будь-якого питання, що стосується репродуктивної функції. Таким чином, досвід та напрацювання полтавських фахівців може стати основою для подібних організацій по всій Україні.